Найчастіше запитання: де в Gen три Старлінкові знаходиться KIT номер? Приїжджає вам така коробка, і ви крутите, шукаєте, не можете її знайти. Дивіться, приїхав він вам. Ви його ось так тут пломби зняли, відкрили, дістали його звідси, все супер. Закриваєте назад коробку, берете її ось так, перевертаєте. І ось зверху тут у вас є чорне, така чорна полоса, скажімо це так. І тут у вас є серійний номер і P N, тобто серійний — це KIT номер. Ви закриваєте S N і переписуєте далі KIT і всі цифри, букви. Це ваш KIT номер, по якому ви його маєте реєструвати. Далі ще багато хто запитує, де знаходиться серійний номер на ось такому старлінкові, на Gen два. Давайте розберемося. Серійний номер у нас знаходиться на нозі. І багато хто запитує, я кажу, на нозі знизу по кругу. І коли я це кажу, багато хто думає, що він по кругу це ось тут. Але насправді ні, він знаходиться в нас ось тут. Ну і в багато випадків він у нас затертий, так як і в нашому випадку. І ще є один номер. Вони всі між собою, скажімо так, пов'язані. Тобто ви можете зареєструвати Starlink по серійному номеру, по KIT номеру і ще й I D номер Starlink. Для цього що вам потрібно? Вам потрібно зайти в StarDebug, і е, там вже буде ваш I D номер. Там буде писатися один, нуль, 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 там щось дев'ять, вісім, ну це я приклад навів. Тобто ці всі три номери між собою пов'язані, всі три серійних, скажімо так, номери. І ви можете зареєструвати як по одному, так і по другому, так і по третьому. В цілому, начебто, все розповів. Що в Gen другому, що в Gen третьому I D номер дістається однаково. І в Мініку так само. Тому, якщо є питання, звертайтеся.